Я думаю, що якщо Росія дійсно перестане бити по інфраструктурі українській, то, звісно, це буде означати, що це якийсь крок в сторону перемир'я, але, якщо чесно, не дуже віриться, що воно буде тривалим. Ні, звичайно, воно не є прийнятним, тому що зрозуміло, що це просто покликане на те, щоб ослабити Україну, ослабити українську армію і просто почати наступ спочатку, заново. Тому мені здається, що це умова, на яку не можна погоджуватися в жодному разі, оскільки, ну, це просто спровокує те, що в нас стане більш слабка армія і більш непідготовлена до наступного наступу, який точно буде.
І розмовляти про мир з такими людьми, ну, це ні до чого не призведе в майбутньому. Тому на питання, відповідаючи ваше, чи це допоможе, я думаю, що ні. Якісь перемир'я на 10, 30, 90 днів ми вже бачили це з 2014 року, і, на жаль, вони ні до чого не призвели. Вимога, яка також не дасть ніяких результатів, вони просто візьмуть собі перепочинок. У них зараз військова машина на максимально високому рівні, там в 3-4 зміни працюючи, вони виробляють дуже багато техніки. Живої сили вони взагалі не шкодують, це просто дасть їм змогу, ну, як вони це називають, перегрупуватися і знову почати нові наступи на інші регіони. Тому це ні до чого позитивного, на жаль, не призведе.
Я сам з окупованої території і бачив, що вони роблять з мирним населенням і з нашою інфраструктурою. Ніякої поваги до нас не було. Тому ніякого миру немає і не було, і не буде. Можу сказати так, що хто він такий, щоб казати, що робити в нашій країні. Справи, які проходять в нашій країні, це особисто наші справи.
А,